Випускник одинадцятого класу Вінницького гуманітарного ліцею імені Пирогова Павло Шевчук отримав двісті балів на національному мультипредметному тесті з трьох предметів.
Переді мною була мета, і я прагнув її, ну, якби, от здати цей тест на двісті балів. Я так хотів, того я знаходив собі сили приділяти, приділяти цим тестам, навчанню десь по вісім-дев'ять годин в день.
Розповідає, до восьмого класу особливої уваги навчанню не приділяв. Потім з родиною на рік переїхали до Польщі, і ставлення до навчання змінилося.
Там я, звичайно ж, хотів показати себе з кращої сторони, показати, що українці е, можуть навчатися так само, як і поляки, навіть якщо вони нормально не знають мови. І заставлення так і за мною закріпилося і так і продовжувалося до кінця одинадцятого класу.
Повернувшись в Україну, зрозумів, від наполегливості і отриманих знань залежить його майбутнє. Навчанню Паша приділяв щодня по вісім-дев'ять годин. двісті балів планував отримати хоча б з одного предмета, розповідає. Проте на найвищий бал написав тести з усіх трьох.
Шок був для мене, коли я вже здав цей тест. Зовсім розраховував на двісті.
Паша найстарший із трьох дітей у родині. Мама Марина розповідає, син завжди був цілеспрямований.
Він найстарший, він найвідповідальніший, найдобріший. Все, що най, <laughs> все це Паша. Він дуже добрий і дуже допомагає у всьому.
У те, що Павло отримав найвищі бали на тестуванні, повірили не одразу, каже Марина.
Я вірила в те, що він здасть на максимум своїх можливостей. Але максимум, якби абсолютний максимум, ну, не знаю. Ні, напевно, ні.
Пишається успіхами свого учня і вчителька Галина Столяр. Галина Столяр – вчителька історії та класна керівниця Павла.
Це учень, який має свою думку, який впевнений в собі, який відповідальний. Оті риси, які мають бути притаманні чоловікові справжньому, вони вже притаманні Павлу. В таких умовах це досить важко було здавати тести, готуватися, досить важко. Навіть діти під час тестів були тривоги, доводилося спускатися їм в сховище.
Професійну освіту Павло Шевчук планує здобувати за кордоном. Спеціальність готельно-ресторанний бізнес опановуватиме у Канаді, а здобуті знання застосовуватиме, каже, вже в Україні. Після отримання диплома повернеться додому, аби розвивати туристичну галузь рідної країни. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.